Поле. Один батько у спадок своїм синам залишив поле. Брати його справедливо поділили навпіл. Один брат був багатий і нежонатий, а другий бідний і мав купу дітей. Настали жнива. Не йде сон на очі багатому братові. Думки в голову лізуть. Я багатий, навіщо мені стільки збіжжя, а мій брат бідний, йому треба годувати сім'ю. Устав з ліжка старший брат, пішов на своє поле, взяв кілька снопів і переніс на братове. Тієї ж ночі бідний брат міркував собі так. Мій брат не має жінки, не має дітей. Єдине, що може його бодай трохи втішити, це багатство. Допоможу йому побільше багатством. Він устав, пішов на своє поле, взяв кілька снопів і переніс на братове. Вранці обидва брати потайки дуже дивувалися, що снопи на їхніх полях не поменшало. Те саме діялося й наступними ночами. Кожен переносив своє збіжжя на братове поле, і обидва щоранку дивувалися, що його не убуває. Але однієї ночі, переносячи снопи, брати зустрілися на межі. Вони все зрозуміли, засміялися і радісно обійняли один одного. У цей момент почувся голос з небес. Місце, на якому б явилося стільки братньої любови, заслуговує на те, щоб на ньому поставити храм. Храм братинської любові. І справді, на тому місці цар Соломон збудував храм. Чи вдалося б цареві Соломону сьогодні знайти місце для храму?
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.